Всім привіт! Сьогодні чергове відео в нас на каналі, і знову займаємося Волгою. <clears throat> Значить, що сьогодні? Миємо пічку. Не знаю, то міф чи реальність, але вирішив попробувати. Ну, трошки слабовато вона, звісно, гріє. О, я, якщо чесно, в ту херню всю не вірю, але вирішив провести експеримент і попробувати. Значить що, від'єднав патрубки, що йдуть від двигуна до пічки. Тут наколотив таких шлангів. Стоїть циркуляційний насос на 12 вольт, акумулятор, балон, інфракрасна горілка, ну і чайник на горілці, о, і лимонна кислота. І от подача і обратка, бачите, там є. Якщо видно, бачите, якісь трошки такі клапті, жмих якийсь плаває, щось воно трошки і відмиває, але не знаю, як там ефект буде нормальний чи ні, то не скажу. Шланги во гарячі. Купив кислоти во, пару пакетів. Будемо варити, пробувати. Не знаю, що з того вийде. Ну, от, але вирішив попробувати. Якщо не відмиється, тут стоїть радіатор алюмінієвий. Є в мене радіатор мідний, тільки десь в закромах, я не знаю, в якому він стані. Якщо то поганяємо, помиємо і ніякого ефекту не буде, от, то в мене є мідний радіатор, треба буде його, якщо то може розпаяти, подивитися, перечистити механічно і запаяти назад. Ну, подивимося. Поки працюємо так. От така схема. От, отак миємо. Ну, кажу, щось плаває трохи, щось воно відтуда вилітає. Видно, бачите, зверху. Такий накіп якийсь. От. А як воно буде, то вже другий заход. От десь до години часу я ото його варив вже. То я все вилив, налив чистої води, знову пачку кислоти во на цей чайник і варю знову. Ну, кислоти хватає, будемо міняти. Зараз знову поганяю трохи, злю знов свіжу воду і гонимо далі. Ну, щось є, щось трошки вимиває, бачите. Але не знаю, який ефект буде потім, чи воно помиє добре, чи ні. Ну, якщо зміниться щось в кращу сторону, то шланги вже гарячі, дуже гарячі. Вже чайник десь от-от закипить, напевно. Обратка не така гаряча, подача то гаряча. Обратка гаряча, але не така, та подача гарячіша. Під'єднав так само от, на подачу і на обратку. Потім можна навіть буде змінити, попробувати поміняти місцями. Подачу наверх, обратку на низ зробити. В другу сторону прогнати циркуляцію.
Отако воно собі там вариться, то є все діло. Ну, подивимося, поки хай вариться, а там будемо бачити. Ну, вже от-от, бачите, буде закипати. Да, вже от буде кипіти зараз чайник. Так, тут в нас по тому ми тут з помпами, з тим всім порозбиралися. Попутно хотів, поки воно там собі вариться, щоб тут не сидіти, губу не відкрити і не дивитися на то є все. Напевно, я займуся, зніму кришку, де толкателі стоять. І треба там вже трошки потіє, то є все діло, вийняти привода. О, там так само, не знаю, може, вже прокладочку яку треба замінити. І замінимо прокладку, ну і кришечку загрунтуємо, помалюємо. О, вже буде, вже кипить. Треба трошки, не знаю, газ попробую прикрутити чи. Так, поки виключаю газ, бо зараз буде через верх збігати туди в горілку тую всю. Поки зараз ще гаряче гонимо, там потім ще включимо. Так, то хай воно собі гонить, а ми зараз тут будемо розбирати тоє все діло. Подивитися. Ну що, хлопці, не знаю, який то вже тут пачок я вже наскладав. Не знаю, який вже навіть і по рахунку той чайник вариться. О, ну миємо, миємо. От. Таке, бачите, темна вода. Ти ще чайник якась світліша, бо зараз тільки почало від'їдати той бруд там. От. Ну така якась темна йде. Тоді світліша трохи йшла. Може, вже почало діяти по повній програмі. Ну, не знаю. Гонимо, варимо. По кришці я там вже сьогодні не дійшов. Хотів сьогодні робити, але хожу, наглядаю тут, а так як бачите, тако залишити тут газ, то є все, і трошки опасно то є так залишати, то я вирішив, вже сьогодні не буду того робити, вже дороблю тоє і займуся вже тоді чисто тим, бо 10 робіт за раз робити, то теж трошки воно, ще тут воно, кажу, трошки таке ненадійно, воно все так накинуто, то щоб не зробити де біди. От. Що я зробив ще? Значить, для перевірки зняв я Зараз фонарика. О! Вийняв я моторчика. От, і якщо от тут моторчик у нас стоїть, якщо руку всадити туди, от, то радіатора я намацую. Радіатор по всьому периметру, о, гарячий. Тобто циркуляція є, то вже добре. По периметру він во гарячий. Якщо він по периметру гарячий, то значить або він почистився, я не знаю до того, якби я трошки, як то кажуть, зметикував раніше, ще на автомобілі зняти моторчика і перевірити, як він, чи грів, чи не грів. Зараз я вже не скажу того, чи помогло оця вся приблуда, чи воно було вже і просто ми підчистили його. Ну от, циркуляція, шланги гарячі, що подача, що обратка. Ну. Таке воно на колір. Не знаю. Поки ще миємо. Коротше, поки ще не пізно, ще може чайничок чи два заваримо, тоді чистою водою то є все обов'язково промити пічку. О, щоб не під'єднувати сразу до патрубків, до системи охолодження, бо щоб воно туди нічого не пішло. Перемиємо чистою водою і тоді вже підключимо патрубки. Поки зараз ще варимо, будемо дивитися, що воно з того вийде всього. Так, я зараз, напевно, моторчика вже поставлю назад, так як я радіатора перевірив, що він прогрівся повністю, то я думаю, що можна вже встановити. Ну, бачите, ще от є все-таки о, виходить ще така о херня трохи. О, десь хапнув воздуху трохи. Забрав шланга. Пішло. Ще є, ще во вспливає, бачите? Отаке піна темного кольору, трошки ще якийсь мусорок. Все-таки щось, ну, якийсь ефект є по-любому. Але я так думаю, що, напевно, якби у вас пічка була забита, ну, що вона повністю забита, то я думаю, що воно нічого б не дало. А так, от бачите, воно плаває, там все-таки щось трошки ще вимиває. Ну, подивимося. Якщо радіатор вже по периметру гарячий, От, ну то значить циркуляція є, то вже нема смисла там щось колупати і видумувати. Бо якби він там, наприклад, наполовину був і тільки трошки гарячий, наполовину холодний, ну то ясне діло, циркуляції нема. Так, значить, все є, то нема чого туди лізти. Просто стараємося зараз домивати, вимивати і збираємо все. Бо я вже думав, якщо не буде, скидати панель. Ну, хто знає, в Волзі тут реально треба вивалити повністю все. Пічка стоїть тут, і треба зняти панель, то і все познімати, щоб до неї добратися, вийняти корпус. Або там в Жигульові якомусь чи ще в чомусь тут проще, вони тут о стоять, легше, тут о консоль розібрали і вийняли. Ну, тут треба цілу панель скидати. Тут роботи, не знаю, може і не на один день навіть. Якщо також і пічку перепаяти, то є все переробити, так що ставлю я моторчика назад. <clears throat> Зараз ми його, в принципі, крутиться тихенько. Ну тут, якщо вкрай треба, то його недовго тут три болтика відкрутити. Такий ще захисний кожух там. І можна колись буде, якщо він буде вже гаркотати, чи що, ну, чи буде більше часу, то можна зняти його, обслужити. Розібрати, почистити, перемазати. Поки ставимо назад і миємо далі. Так, ще що хотів сказати, що замітив. Вже оскільки часу чайник вариться, він вже не може закипіти. От, ті рази він кипів. От, погорить трошки, от, і прогони, прогони, і вже гонить і кипить, гонить і кипить. Вже скільки часу, це означає, що радіатор забирає на себе зараз тепло і пішла хороша циркуляція. Вже чайник вон, на тій самій температурі, так само все виставлено, і він не може закипіти. При тому, що води навіть менше, як тії рази. От, і він не може закипіти. От, то говорить про те, що радіатор забирає на себе тепло. Значить, пішла добра циркуляція. От. Ну і що ще хочу сказати. Я тако час від часу включав пічку, ну, мається на увазі вентилятора самого. О. І я вам скажу, що гаряченьким зараз дує, бо дуло таким літнім. Зараз вже дує досить таким гарним повітрям. Значить, якийсь результат в тому є. Ну, не дула вона так, не дула.
Почала дути, досить таке гаряче повітря йде. Бо таке йшло, ну таке літнє. А зараз вже гаряче повітря йде. І знизу тут з воздуховода, що воно на ноги йде гаряче, водме. О. Так що поки ефект є, я задоволений. Не знаю, чи то мені просто попало так, що щось помогло. Ну, поки результат є, бо вона так не гріла. Зараз кажу, повітря досить таке, ну не гаряче, не таке, як в іномарці, що руку не будеш тримати, але йде гаряче повітря, бо кажу, йшло таке літнє. На вікно, в принципі, хватало, щоб розмерзлося, але так в машині досить так собі, некомфортно. А зараз от я двері відкриті, все, і ну, в машині відчувається, що так, що от тепло. Включений вентилятор, і зараз от в машині набагато тепліше, як в гаражі навіть. Що тепло йде з машини. Так що от, ефект класно. Так що варимо ще, бачите. Не знаю, я от ці во основні радіатори, то я колись, ну ці во, то ясно, там же я їх ще ніколи не розбирав, не робив. А мідні і на грузових машинах, і на легкових машинах, ну ці мідно-латунні, от, розпаював, механічно чистив, ну, соти промивав, прочищав механічно, все, і, в принципі, назад запаював, і воно все робило. От, алюмінієві то я не розбирав, не знаю. Тут от є оці вусика розігнути, достати. Але я кажу, я з ними справи не мав, то не знаю, я їх не розбирав. Так що, поки результатом я задоволений. Зараз ще поваримо ще трошки і, напевно, ще одного чайничка з кислотою. От. Одного чайничка з кислотою і, о, бачите, кажу, він ще не може закипіти. От. Воно бурлить, бо, ну, бачите, де вода волється, то воно там і бурлить. Але сам чайник не кипить. Не може він ще закипіти. Значить, радіатор забирає тепло. Це результат хороший. О, патрубки, о, що обратка, що подача, гарячущі руками. Ну, буквально секунда, дві-три, і довше я не можу втримати їх. Так само і обратка. От, напор, бачите, який гарний. Значить, пішла добра циркуляція. Бо на початку, коли я почав промивати то є все, то, ну так, з обратки не йшов такий напор, як зараз. А зараз дивіться, який напор. Струя конкретна.
От. Ну і видно, бачите, темненьке воно таке в тому чайнику. Так що, напевно, ну, зараз ще трошки ми його погонимо і знову зливаю, заливаю знову воду, кислоту свіжу і ще раз прогонимо з чайником. От, на кислоті, і далі будемо промивати вже чистою водою. Так, хлопці, ще проведемо експеримент. Зняв я в гаражі свого градусника, скільки там? Ну, майже 17 градусів зараз в гаражі температура. Зараз <coughs> на воздуховода ми його положимо і подивимося, що він нам нагріє. Вмикаємо. Було 17. Повітря, кажу вам, вже таке навіть досить гаряченьке, я би сказав. Вже останній, напевно, то буде чайник кипить зараз там, проганяється. Ну, ефект є, я результатом задоволений. Я не думав, що так вийде. Ну, але по часові то трохи зайняло. Десь я приблизно в обід почав і вже десь 7 година вечора. Так, що там зараз показує? Дивіться, 20, майже 4. Зараз ще почекаємо трошки. Ну, класно, ну відчувається. Досить вже таке, кажу, гаряче навіть повітря йде. 20, майже 7. Так, хай полеже він зараз трошки, і я тоді включусь, покажу. Ну що, пролежав він ще десь хвилинку. Достаємо. О, що там у нас? 30 градусів. О, на воздуховоді в нас зараз 30 градусів. Ну, це не так, як в іномарці, звісно, що там вже руку не можна тримати навіть. Але скажу вам, порівняно з тим, що було, раніше таке літнє повітря дуло. А зараз навіть, кажу, якщо от по відчуттю руки, то таке гаряченьке. Да. От 30 градусів — це, в принципі, нормальна температура. Як для нашої радянської машини, то В принципі, непогано. Ну і результат є, я вам скажу. Не дула вона так, не дула, бо на початку, коли я підключив оту всю систему, що склав, кажу, дуло таке легке літнє повітря. А зараз, кажу, навіть трохи гаряченьке. Може ще полежати, може воно ще нагонить, але може й нагнати, бо ж температура все рівно гаряча, то воно повинно там за хвилину ще плюс воздуховоди на себе ж якесь тепло забирають, по автомобілі розходиться, плюс же ж тут в мене в гаражі прохладніше, як тут, відповідно, і сюди в гараж тепло виходить з автомобіля. Так що, ні, так і є, о, навіть на пів градуса спало. Ну, бачите, ще як його де там положити. От, але так, в принципі, класно. Так що, не знаю, мені це допомогло. Я ніколи цього не робив, перший раз попробував, але результатом задоволений. Не гріла вона так. Вже давненько вона так не гріла, напевно, пару років останніх вона так не гріла. О, ну їздив, все, лобове там хватало йому розмерзатися, там боковиї, там поїздиш трошки, боковиї, заднє, все розмерзалося, але ну не було такого тепла. Я от відчуваю просто зараз в автомобілі, що дійсно тепло. Класно тепло. Так що результатом, хлопці, я задоволений. Можу навіть сказати, що лайфхак годний. Не знаю, як кому іде, і може від стану самої пічки, як в кого вона забита. От. Може, воно так буде правильніше сказати, того що, ну, мені здається, що може і не кожному такий от, процедура тая підійде. Ну, мені от допомогло. І я результатом задоволений. Бо самі посудіть, що зняти панель і поміняти радіатора. Плюс, кажу, в мене є мідний, але його треба паяти, розпаювати, бо я не знаю, в якому стані. Такого ставити беушно, складати і перевіряти теж не варіант. О, то просто, ну, півдня стратив, о, там газу трошки стратив з балона, там купив тих пару пачок кислоти лимонної. От, але в принципі воно того вартувало. От. О, обратка гаряча, подача гаряча, все гаряче. Так що все класно. Отаке відео получилося. Мав, кажу, ще те, може завтра чи коли будемо приступати ще до того. От.
Ну і колись там вже я хай поїжджу трохи, добре все прокачається, щоб повітря вийшло з пічки вже, ну, на автомобілі. І я ще скажу свої враження після того, як вже вона буде працювати на автомобілі, як вона буде себе показувати вже в роботі, в русі з машиною. От. Ну, я думаю, що результат буде, так як і змінилося так відчутно на місці, то і відповідно на автомобілі теж буде результат інакший, в кращу сторону. Все, всім дякую за увагу, всім пока. Так що для мене лайфхак згодився, от, і можу радити, що він, ну, <clears throat> допомагає. Ну, по крайній мірі, мені допоміг. Так що, хто може, то можна пробувати. Якщо нема горілки, можна кипятильника. У мене кипятильника там нема такого. От, не користуюся таким і вдома немає навіть. То от, вийшов з положення так. То будь-чим, чим можна підігріти, то є все. <clears throat> Так що всім пока.